Семирічний полтавець Тимофій Петренко на уроці в дитячій шахово-шашковій школі. Хлопчик нещодавно повернувся з чемпіонату України з шахів до восьми років, який проходив у Вінниці. Там сто вісімдесят юних шахістів протягом десяти днів боролися за перемогу у трьох категоріях – класичні шахи, швидкі шахи та блискавичні. За сумою набраних балів Тимофій став чемпіоном.
В чемпіонаті України приймало участь п'ятнадцять областей. Моїми найсильнішими суперниками були е, шахісти з Вінниці, зі Львова і з Дніпра. В моєму житті це була перша серйозна перемога.
А ще рік тому маленький Тимофій взагалі не вмів грати в шахи. Розповідає, цим видом спорту зацікавився випадково.
Спочатку я ходив в бібліотеку, займався творчістю і побачив в сусідньому кабінеті, як грають в шахи, і захотів грати в шахи. І я попросив папу, щоб він мене навчив. Я пішов до Юрія Володимировича, а потім пішов сюди, в шахову школу Е два і чотири.
У родині Тимофія шахами професійно ніхто не займався, тож здивувалися, коли у сина з'явилися здібності до цієї гри, говорить батько чемпіона Євгеній Петренко.
Я грав в шахи, коли лежав у лікарні, мені було, я приблизно був в такому віці, як Тимофій, і все, після того моя кар'єра шахова завершилася. А коли Тимофій почав грати, спочатку було цікаво, навчився швидко, буквально день-два, і він вже знав правила. Я його обігрував, а зараз мені не дуже цікаво, бо він постійно мене обігрує, і йому не цікаво грати зі мною.
Та шахи не єдине захоплення маленького переможця. Для розвантаження спини батьки запропонували дитині уроки спортивної гімнастики і не тільки.
Він займається додатково англійською мовою, що немало важливо також для запам'ятовування, для пам'яті. Займається плаванням. І я вважаю, що всі ці секції допомагають досягати тих висот, які він має на сьогоднішній день. Також хочеться, хоче займатися ще футболом, але поки що не знаємо, чим або замінити, або бо ще є також заняття в школі, домашні завдання. І тому, але будемо пробувати, того що дитині потрібно різносторонній розвиток.
Семирічний Тимофій не збирається зупинятися на перемозі у Вінниці. Разом із тренерами він готується до участі у чемпіонаті Європи із шахів.